Дуже-дуже бистрий тортик. Я взяла печиво, перемелила його блендером, або можна вручну скалкою це зробити. Потім додала трішки волоських горіхів. Для крему я взяла сметану, змішала з згущенкою, згущеним молочком. Потім додала 2 столових ложки нутели. Зараз все це перекладу в роз'ємну форму таку і поставлю в холодильник. І воно десь застигне, через 2 годинки вже можна пробувати такий бистрий тортик. Переклала я форму, трішки утрамбувала і зверху можна посипати крихтою печива, ось так, а можна посипати горіхами. Я горіхи додала до самого тортика, тому зверху я посиплю печивом. Ось так це виглядає. Я його ось так закрию плівкою харчовою та відправлю в холодильник. Ось такий без випічки тортик на скору руку, як то кажуть. Все, ставлю в холодильник. І зараз буду пробувати.
Я думаю, що буде смачно, тому що печиво зі згущеним молоком це вже дуже-дуже смачно. Швидкий, без випічки. Хто робив вже такий тортик, розкажіть мені, будь ласка, як вам цей рецепт сподобався чи ні. Він такий доволі старий цей рецепт, але забутий. Я дуже давно так не робила такі торти. Зазвичай я роблю такі торти, які треба випікати. Бачите, цей такий рецепт дуже забутий. А це я натрапила на якесь таке відео, що мені нагадало такий тортик. Але там була варена згущенка, а я додала звичайну згущенку з сметанкою та трішки нутели. Зараз зроблю чайок та спробую на смак, як він. Дівчатка, дуже смачно. Мені сподобався цей рецепт.